Шановні друзі, вітаю вас, мир Божий вам. Відповідаючи на питання сімейні, які приходять і приватно в Viber, і на спільноту Viber, тільки для одружених, я пригадав два тексти Божого Слова, які, я вважаю, будуть корисні і в сімейному житті, не тільки в загальному християнському житті <clears throat> і християнському служінні. Сказав Ісус Христос один раз так, що життя людини не залежить від достатку її маєтку. Це Луки, дванадцятий розділ. Для того, щоб мати прекрасне життя, духовне життя, душевне життя, не обов'язково мати величезні накопичення матеріальних цінностей. Або мати ще якісь земні цінності, там велике здоров'я, сильне, могутнє, вроду, красу мати, чи, чи владу мати в цьому світі, чи відомим бути. Ні, життя правдиве будується не на цих цінностях. Фінанси і інші земні цінності – це не основна сила для духовного процвітання і для щастя. І для щастя. І це, і це закон такий на, на все життя і при любих обставинах життя. Можна навіть у в'язниці, як це було у апостола Павла, співати. Чоловік у в'язниці співав. І я думаю, він співав тому, що співало його серце. А умови, ну, самі, самі гірші, які можуть бути. В'язниця в кайданах, побитий, принижений. А він опівночі співає. Бо я вірю, співала його душа. Чого співала його душа? Бо він був наповнений Духа Святого. Він був наповнений Духа Святого. Людина, яка наповнена Духом Святим, то Дух Святий в серці такої людини генерує радість, пісню дає, нову мелодію дає, слова дає. Дух Святий запалює мотивацію, дає вогонь життя. Піднімаються крила, і хочеться летіти, і хочеться бігти, і хочеться любити, і хочеться добро творити. Навіть коли ти у в'язниці, навіть коли ти в війні, навіть коли ти зраджений самими близькими людьми. Як це колись в Давида було, каже, той, хто був для мене те, що я, пішов проти мене. І вголос говорить про мої там слабі місця, висміює мене. Нема різниці, які складнощі, а духовно людина може побудувати прекрасні відносини з Богом і у в'язниці, і, і під час війни, і під час зради, і під час іншої якоїсь наруги чи втрати рідних і близьких можна зблизитись з Богом. Для цього нам потрібно бажання, щира молитва, Біблія, систематично читати Біблію, систематично молитися.
Ось, щоб побудувати прекрасні відносини з Богом. І коли духовне життя, вертикаль, буде сильне, буде благословенне духовне життя, то тоді, коли ти піднявся над суєтою життя, вже на землі все, що є, воно тобі видно як малесеньке щось таке, малесеньке, і вже з висоти легше вирішувати всі ці питання земні, які є, проходити цю долину плачу. А також хочу згадати вісімдесят третій псалом, український вісімдесят четвертий псалом, що каже, проходячи долиною плача, вони відкривали в ній джерела. Джерела. І дощ благословіння їх покривав. І що далі? І далі каже, переходили від сили в силу. Коли ми відкриваємо для себе джерело води живої, тобто знаходимо контакт з Духом Святим, наповнюємося Духом Святим реально, а не, а не так, думаю, що наповнений. Реально наповнений Духом Святим, коли лється молитва гарна. Ось, і відчувається, що Бог зійшов на тебе. То така людина переходить від сили в силу, які б не були опущені крила, як би не зв'язали. От. Але й душа взлітає, душа летить. І потім, бачите, обставини помінялися, вивели Павла з темниці. Життя не залежить. Також хочу звернутися до сімейних. Деколи мені пишуть, що нестерпне життя зі сторони чоловіка, деколи зі сторони жінки, нестерпне життя, люди хочуть втікти з сім'ї, оце раді дітей, раді позора, терплять одне одного. Нестерпне життя. Навіть в сімейному житті я пропоную взяти цю саму позицію. В одиночку, саменьки, шукайте Бога. Шукайте Бога, шукайте Бога, зближайтесь з Богом. Так зблизьтесь з Богом, що ви буквально розцвіли, розцвіли, лице засіяло. Якби, якби Йосип був в темниці, в депресії, начальником його не поставили б. Йосип, напевно, сяяв. Сяяв. І був живенький в роботі. Ось. Тому е, жінки, хто скривджений е, сваркою чоловіка, претензіями чоловіка, е, холодом чоловіка, не спілкується з вами, не дружить з вами. Або чоловіки, які скривджені з сторони жінки, так само якимсь холодом, неповагою. Я рекомендую, з чого почати лікувати свою сім'ю. З чого почати? Це наладити духовне життя, налагодити відносини з Богом, побудувати відносини з Духом Святим. Відкрийте джерела в долині плачу, знайдіть ці джерела, розкопайте ці джерела, почніть пити з цих джерел воду, воду живу, воду небесну.
І, і дощ з неба благословіння покриє вас. Дощ прийде на вас. І ви будете окремо від всіх, від чоловіка, від дітей, від жінки, від дітей. Окремо будете переживати велику радість і піднесення присутності Духа Святого на вас, наповнення вас. А вже з цієї позиції краще любити і ворога, який може на цей час, жінка твоя чи чоловік твій, ворог твого щастя. Але коли ти щасливий без жодної людини, ти щасливий з Богом, що знаєш Бога, що наповнений Богом, а ще як почнуть проявлятися і дари Духа Святого, якщо Бог дасть і владу, ось духовну, то вже тоді з цієї позиції легше свою сім'ю, свої відносини зцілювати. З цієї позиції вже легше працювати своїми рідними, своїми близькими, своїми співпрацівниками. Легше. Тому хай Бог благословить, я нагадую за ці два тексти ще і ще. Не думайте, що зміниш обставини, зміняться життя. Якщо ти всередині не змінишся, ніколи тебе, тобі обставини не принесуть щастя. Це буде тимчасова розрада, тимчасова потіха. А знов потім ти лишаєшся сам собою. Тому ущаслив себе як? Близістю з Богом, реальною близістю з Богом. Реальною близістю з Богом. Заплануй собі кожен день читати Біблію раз-два, роздумувати про неї протягом дня. Молитися, заплануй для себе, вибудовуй прекрасні відносини з Богом, старайся виконувати Біблію, щоб в результаті ти був наповнений Богом, багатий Богом. Багатство Боже, щоб було в тобі, велике-велике багатство. І тоді ти збагатиш інших і благословиш інших. Хай Бог поможе. Я, звісно, нікому не, не бажаю страждань, нікому. Хай, хай вони пройдуть, хай, хай ми пройдемо мимо них, хай вони нас не торкнуться. Але раптом щось таке є, чи то Бог нас повів в долину приниження, долину плачу, долину смертної тіні, для випробування, для закалки, чи, чи самі вляпались, самі туди зайшли. Навіть як самі зайшли. Цей самий принцип. Вибудовуйте відносини з Богом. І Бог поможе. І Бог далі поможе. І все далі наладиться. Бо якщо навіть все буде люкс, а не буде Бога в душі, не буде Духу Святому свободи в душі, не буде Господь сидіти на троні нашого серця, то ніякі земні цінності не можуть нашу душу наситити. Все рівно буде сум, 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 коли остаєтесь один на один. А як будете багаті з Богом, Богом, близькі з Богом, як Ісая каже, приблизьтесь до Бога і приблизиться до вас, то з цієї висоти вирішуються всі питання набагато легше. Набагато легше. Отож, бажаю вам духовного процвітання, великого, великого, великого духовного процвітання. І коли буде духовне процвітання, хай і у всіх сферах вашого життя буде таке саме процвітання. Божих вам благословень.